Друзі, ми починаємо наш другий день фестивалю української інтимної анімації. Вітаю вас! Хочу запросити сюди співорганізаторку цієї ініціативи Софію Левченкову.
Так, дуже дякую, приємно вас бачити тут і на другий день. <laughs> Тому а, так, дуже дякую, що запросили ще раз, бо так, це доволі так цікаво те, що фестиваль зараз має в собі ще одну а, як ще роботу однієї художниці, яка загинула, Маргарити Половінко, і її робота називається «Труп». Вона була створена на початку повномасштабного вторгнення, і в неї як такого опису і не було до цієї роботи, тобто загалом це була як перша потреба висловитися. А, тому та ще раз повторю, що це фестиваль, який покликаний, він імпровізований і покликаний дати більше вільного простору українській незалежній анімації. І у нас також є ще додаткова програма від ініціативи «Інтимне кіно», яка називається рек крапка ю а, де ми показуємо неформальну відеографію. Тому а, теж можете подаватися до нас. І зараз ще тут є Георгій Гогатадзе, також організатор фестивалю інтимної анімації. І ми разом займаємося теж і інтимним кіно, створенням ініціативи, продовженням. Тому а, зараз ще Жора розкаже трошки більше про Маргариту, бо він її краще знав, тому так.
І так, всім привіт, дякую, що прийшли. Е, сьогодні ви зможете побачити одну е, анімовану роботу е, художниці, військовій, волонтерці, героїні Маргарити Половінко під назвою «Труп». І п'ятого квітня цього року Маргарита загинула під час виконання військового завдання. І тому ми кожен раз перед показом цієї роботи, яку нам, вона нам скинула ще до своєї загибелі, робимо невеличке вступне слово про це, про, просимо зробити хвилину мовчання. І я, якщо ви не знаєте, хто така Маргарита Половінко, трошки розкажу про це. Маргарита художниця з Кривого Рогу, яка на, на початку повномасштабного вторгнення почала активно волонтерити. Вона вивозила поранених з Миколаївської області, з Херсонщини. Під час підриву Каховської ГЕС вона евакуювала, евакуювала е, тварин і місцевих жителів. Е, у двадцять третьому році вона е, пройшла підготовку парамедикині, і а в двадцять четвертому році вона вже вступила до другого механічного батальйону третьої штурмової бригади З С У. І окрім всього цього, вона ще була і чудовою художницею, малювала е, малюнки своєю кров'ю. Е, були проведені персональні виставки і групові, і на яких Маргарита постійно збирала е, купу грошей на свій батальйон, і на снарядження, і на все інше. І на, біля Національного художнього музею в, в Києві посадж-, посаджені тридцять одна маргаритка. Це було стільки, скільки було Маргариті, коли вона загинула. На її пам'ять від проєкту «Ситуаційні клумби». І я просто хотів так попросити вшанувати її пам'ять і хвилинку мовчання. Так, всім дякую.
Дякуємо, Георгію.
Дякую.
Е, отже, Маргарита Половінко дійсно дуже важлива художниця сучасного мистецтва України. І це сталося не так давно, і не загибель. Однак хочеться ще сказати, що ну, якось підбадьорити вас, але <laughs> давайте так, чесно кажучи, я до цього не готова. Але сьогодні не тільки день е, Пам'яті Маргарити Половінко. Так вже сталося, що фестиваль, і ми дивимося її відеороботу «Труп». Але в нас сьогодні ще е, має бути історія і про Анастасію Кольвах, яка є частиною е, культури Полтави, теж арт-простору «Культура», е, лекторкою «КІНОДВІЖ». Вона ще також була проєктною менеджеркою е, в одній ай ті-компанії Полтави. Вона вся, всіми своїми зусиллями намагалася покращити світ навколо себе і мала широке коло друзів. Тому зараз я хочу дати слово тим, хто її знав особисто, близько, з ким вона працювала, і щоб ми таким чином теж згадали її, і ті, хто її не знав, міг дізнатися про неї більше. Спочатку, мабуть, хочу дати слово Надії Зайченко.
Всім привіт! Я співзасновниця арт-простору «Культура» і ком'юніті DvijLab. І, ну, взагалі, особисто я Анастасію знаю, напевно, що років вісім, якщо не більше. У нас там були спільні друзі, ми займалися якимись музичними джемами, чайки пили китайські. То з Анастасією, ну, завжди було весело і цікаво спілкуватися. А, дуже світлі почуття вона, якби, ну, викликала в спілкуванні. А саме для нас, до арт-простору «Культура», вона долучилася в скрутні для нас часи. Це був серпень двадцять четвертого, мене тоді не було в місті, і якось наші справи трошечки пішли вниз, там люди не приходили. І Настя сказала, що вона хотіла би допомогти і долучилася до команди як волонтерка. А дуже активно брала участь в тому, щоб налагодити якісь процеси. Вона як е, менеджерка, ну, все дуже чудово робила і справді нам дуже допомагала. І от е, найбільше, що мені подобалось, вона це так говорила, типу, з, ну так, жартома, що вона буде тикати на всіх палкою, хто там що забув. <laughs> От, і, а, і справді е, це було якось по-доброму, вона там нагадувала, що треба зробити, в яку сторону рухатись. Тому е, ця фраза «потикати палкою» для нас, як я не знаю, якесь таке стало е, кредо і надалі, тому що е, ну, ми її часто згадуємо в просторі і намагаємося от з вдячністю до її роботи далі рухатися і тикати якби палкою один одного. <laughs> Так що ось так. Дякую за увагу і
Так, і у арт-просторі «Культура» не так давно була виставка керамістів Полтавщини. Як вона називалася?
А це була виставка «Випалений стан». А, ми зібрали близько тринадцяти учасників, там також були і з Миргорода, і з Опішні родом. А, і, власне, Катя Власова була також на цій виставці, представила декілька своїх робіт, і одна з них була а, інсталяція вдома, присвячена Насті.
Так, інсталяція вдома присвячена Анастасії Кольвах. Катя Власова насправді знала Настю дуже добре. Вони, я так розумію, ходили разом. Настя ходила до неї на майстер-класи ліплення кераміки з глини, вони разом пили чайок. І Катя вчора розповідала взагалі про ідею створення цієї скульптури. Ви можете переглянути це, до речі, у відео, яке є на каналі КІНОДВІЖ, і послухати про це більше або прочитати постик. А зараз я ще також хочу дати слово Артуру Араяну, лектору КІНОДВІЖ та активному діячу культури Полтавщини.
Ну, власне, я з Настю познайомився тут, на, ну, на кінодвіжі, верніше як. Знайомі ми були десь так і до того, але от уже безпосередньо е, спілкуватися тісно почали тут, коли вже тут е, стали більш-менш е, стабільно і часто відбуватися різні події, лекції, і е, вона так заряджала цим позитивом і таким, знаєте, ставленням, що якщо ти щось починаєш, вона завжди готова підтримати, вона завжди готова щось запропонувати, вона одразу вписується в якусь задачу, в якийсь проект. Вона давала таке відчуття впевненості. І від неї це прямо, ну, це було таке прям випромінення. І от хто пам'ятає, да, коли там фільми ми дивимося постійно Настіни коментарі, вона ще часто там позаду сиділа і звідти е, коментувала якісь події в фільмі. Це, ну, цього насправді дуже не вистачає. Але з іншого боку, е, вона так багатьох людей знала, з кількома людьми товаришувала, що через неї багато людей познайомилось. Ну, принаймні, я так відчував, я так, ну, статистично не скажу, але мені здається, що от вона нас насправді завдяки ній дуже багато людей е, почали спілкуватись, познайомилися, просто дізналися, хто чим займається. І це от настільки, як на мене, така важливий наслідок її оцієї такої активної діяльності, її відкритості до всіх, що ми значною мірою в цьому всі тепер живемо. І це, і це, ну, це прекрасно, як на мене. І ще, ну, вже так от, буквально дивним чином, я вкрай рідко буваю на Браїлках, і сьогодні просто випадково я опинився буквально в кварталі від цього будинку. Ну, і оскільки я вже був там поряд, я вперше його побачив своїми очима. Ну, це Він вже виглядає якоюсь самоцінним меморіалом. Я розумію, що це тимчасово, я розумію, що його не варто такі, в такому вигляді залишати, але щось, щось от якесь, якесь дуже сильне відчуття було, і якраз от ще й виявилося, що це буквально там за годину до сьогоднішньої події. Я думаю, що Настя з нами, ми відчуваємо її, і це вшанувати людину такими, такою подією і таким твором, який сьогодні буде, я вважаю, що це найкращий спосіб вшанувати її пам'ять і найкращий доказ того, наскільки значною вона була в нашому житті.
Дякую. Зараз я хочу ще трошечки розповісти від себе про Настю неформально. Настя моя подруга. Ми познайомилися в театрі сучасного діалогу десь роки чотири тому. Вона тільки повернулася з Китаю і взагалі не знала, що й, що їй робити. Типу, на вулиці була пандемія, вона отот знайшла роботу, зняла квартиру і пішла в театр сучасного діалогу, і ще пішла на джеми музичні, і ще пішла на масаж, і ще пішла туди, і туди, і сюди. І так вона об'єднала всіх людей навколо себе. І в якийсь момент ти просто такий там спілкуєшся з кимось і розумієш, що хочеш там згадати, а от в мене є там подружка Настя, вона там, до речі, ходить в культуру, і всі такі, а, ну Настя ж Кольвах, да, вона. І, коротше, так дуже легко можна було зрозуміти, що ти на одній хвилі з людиною, тому що у вас спільні інтереси, спільні люди є. А, Настя дуже сильно любила сплетні, красивий манікюрчик, вкусно покушать, красиво одіться, сходить, там, випити якийсь бокальчик просекко, от, подивитися красивий фільм, бажано щось про вампірів, або якесь дарк фентезі, або якесь аніме. От. І так вийшло, що вона знайшла кінодвіж раніше мене, потім мене сюди затащила, і я була під час перших її презентацій фільмів. Вона показувала е, Копполу Дракула, е, вона показувала анімаційну стрічку The Flow, е, ще, ну, ви можете подивитися теж на каналі Кінодвіжу, там є декілька її лекцій. І хоч вона й не мала мистецької освіти, але вона дуже добре розуміла взагалі, що таке мистецтво, бо вона і малювала, і співала, і в театрі грала, коротше, вона все пробувала, хоча навчалася вона на щось типу комп'ютерну інженерію, і вона працювала проджект-менеджером в ай ті-сфері. Ще вона, до речі, писала класні тексти, і вона теж була частиною письменницького клубу «Пишу зараз».
І що сказати? Ну, просто купу всього вона робила для Полтави, і, мабуть, цей фестиваль — це найменше, що ми можемо зробити, так що, типу, задати вектор той, який вона задавала нам всім. А, і в мене є коротенькі вирізки з нею, щоб показати і вам роз-, передати її, скажімо так, вайб. Зараз спробуємо. І сподіваюсь, нічого не заглючить, тому що а, Настя десь там може по-, по-, попросить богів про це.
І от, да, це була втеча, причому це була втеча в дикий ліс, коли ти знаєш, що там темно, що там сидять вовки, но ти такий все одно краще я буду серед вовків тут танці плясати, чим буду сидіти вдома. Якби я складала правила для української дівчини, я почала б з першого. Великим жирним шрифтом на півсторінки. Ти біла жінка. А знизу в половину менше. Тобі можна все. І ще трошки більшим шрифтом, чим перші дві строчки. Ти богиня.
От. А ще ми підготували деяку стрічку, а, значить, анімаційний мультик, щоб підтримати фестиваль української анімації. От, і таким не зовсім камерним кружочком, але подивитися а, на одну історію, яка дійсно трапилася в Настіному житті. Цією історією люб'язно з нами поділився її хлопець Богдан Труханов, він тут присутній. Він зробив розкадровку, такі коротенькі, а, скажімо так, комікси, і я вирішила, що класною ідеєю буде їх перетворити на анімаційну стрічку. І зараз Настя, як наша колишня лекторка, чи вічна лекторка, напевно, вічна лекторка, може трошечки розказати своє враження на цю анімаційну стрічку.
Добрий вечір всім. Сьогодні класно, що ви дійшли, я вам дуже вдячна. Я надіюсь, що ви послідували інструкції, взяли теплі носочки, теплі чайки, щось там, чим ви можете ізнутрі себе зігріти. Да, має бути затишно. Сьогодні у нас в програмі новий фільм, і я вам чесно скажу, я його ще не бачила. Його ніхто не бачив. І в країні, скоріш за все, у широкому прокаті ми його і не побачимо. Костюми тут дуже-дуже красиві, дуже багато пишності, при тому, що на той час, ну я не знаю, мені важко посудити, чи сорок мільйонів – це великий бюджет для фільму, але фільм виглядає дійсно багато. Тут багато такої неприторної, е, бархатної якоїсь страсті. І це дуже-дуже круто. Тобто це не виглядає пошло, на мою думку. Хоча сцени гарячі. І це дуже здорово, що фільм вміє використовувати якісь еротичні сцени і не скочуватись в порно при цьому. І тому давайте насолодимось цим таким містичним, вікторіанським, пристрасним фільмом. Вот. Все. Дякую.
Anastasia's working day.
Настя і жопа. Засновано на реальних подіях.
Work, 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 work.
Я маю працювати багато для того, щоб е, заробити мільярди грошей і витрачати їх на манікюр, їдло і бухлішка.
I have to work. Пуки-пук. You're so cute.
Вкусив би тебе зараз за твою дупу.
Hush, I'm sharing my screen.
Заціпся, я тут взагалі-то усім показую свій екран.
Okay.
Плюсики, плюсики.
Hello, everybody.
Усім доброго дня.
Bo-bo-bo-bo-bo. Bo-bo-bo-bo.
Я хочу бачити від вас продуктивну роботу. Ми маємо е, робити для людей максимум того, що ми можемо за ці гроші.
Blah, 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 blah.
Я плачу вам скажені кошти, ви маєте зробити мені friendly user сайт, який люди будуть завжди дивитися.
Добре. Пуки-пуки-пук. Mmm, spider.
Знову цей павук мені щось пише.
Oh my god, I'm sharing my screen.
О, господи ти, боже мій, я шарю, показую людям свій екран.
I told you.
Я ж тобі казала, що не зрозуміло тобі зараз.
Oops. Hi, everybody.
Йобчики, горобчики, привіт усім.
Hi, Spider. What's up?
Привіт, чувак, привіт, павуче, як в тебе справи?
Ну там ха-ха-ха рофл можна там записати. Щось типу того. Я перший раз, тому я хз.
Я хочу запросити сюди Богдана Труханова, який може розповісти про цю ідею.
Ага. Добрий вечір. Я взагалі, коли о, мав щось сказати, я думаю, зараз вийду, скажу, багато хто з вас думає, що за старий козел виперся сюди перед вами і щось вам втирає. Ну, скажімо так, титул старого пердячого козла я отримав якраз від Анастасії. От. І на той момент, коли ми познайомились, серед усіх старих пердячих козлів я був, мабуть, найкращий на той момент. Да. Як ви зрозуміли, мене з Анастасією поєднує трошки більше, ніж робота і е, дозвілля.
От. Ну, якісь плани були там, да, і от в процесі нашого спілкування, ну, це насправді історія на реальних подіях. А, в неї часто були е, совіщання, наради. Наради, і при цьому вона шарила свій екран, тобто, ну, всі знають, що таке шарить екран, тобто під час нарад вона там показувала графіки, ціни, е, процес, на якому там зупинився там проєкт або ще щось, ну, типу того. І я щось теж був на роботі, і чомусь в мене виникло така, таке бажання просто написати, що я хотів вкусити її за дупу. Ну, я таки написав, буквально проходить десять-п'ятнадцять секунд, от мені дзвінок, і я ж тобі казала, я, в мене мітинги, я шарю свій екран, і спливаючи ці повідомлення, всі, всі на міті бачили, що ти хочеш вкусити мене за дупу, перед тим, як щось таке писати, ти питаєш, чи в мене немає міту. Ну і Настя от мене вдохновила от на, на те, що ви сьогодні бачили. Це починалось на листочку, який знайшов на кухні, намалював. Дякую ребятам, вони з цього зробили, трошечки окультурили і зробили анімацію. Один з малюнків, на який мене надихнула Настя, це картина «Дівчинка Настя йде на роботу після безсонної ночі». Теж на реальних подіях, до речі. Ну, Настя, I hate morning, die people, всі розбігаються, там ядерний взрыв, всадники апокаліпсиса, ну, все, що може бути, коли Настя зранку невиспана йде на роботу. Ну, а це вже картина «Дівчинка Настя на сьомому небі від кави». Бумага, ручка, павук дві тисячі двадцять перший рік. Павук це я, якщо не зрозумів, і вже сум, на сумці в нас улюблені людей. Ну, таке. До речі, це Настіна робота. Буквально от я до, до сьогоднішнього дня не бачив. Сьогодні зайшов на її сторінку в Facebook, і хтось із її друзів виклав оцей малюнок. Цей малюнок насправді був намальований в дві тисячі десятому році. І мені він видався дуже таким, знаєте, пророчим. Ну, по-перше, що Настя спас... врятувала кажанів, і хлопець-павук, все в павутині, і, і ще...
І бубля є.
Це вона малювала?
Так. Так, це Настя малюнок, вона його намалювала ще в дві тисячі десятому році, коли я був ще не такий старий пердячий.
І вона про тебе не знала.
То, звичайно, вона навіть не знала, що я існую. От. Ну, і, мабуть, ну да, дуже пророче, мене сьогодні це дуже взяло так за душу.
Боже, як воно пророче.
Ну і сьогодні б, мабуть, наша подія не була б завершеною, якби на... якби ми згадували Настю і я не впарював котлів.
До речі, лишилась кішечка. Зараз знаходиться трошки в тилу, не в зоні бойових дій, але її тато і мама, учасники бойових дій, Марципан і Фіфа. З них трьох хлопчика загриз сусідський кіт, її сестричку вже знайшли їй власників, і от оцій малечі треба теж знайти сьогодні домика. Сім'ю, да, люблячу. Так що, якщо в когось оце маленьке йокнуло в серці, підійдете, я, я договорюсь, привезуть прям додому.
І дадуть п'ять гривень.
І п'ять гривень. Да.
І лото.
Так. Котик Донбас. Да. Ну, в принципі, все, дякую.
Дякую. Хочу сказати, що цієї всієї події могло би не бути, якби не організ... якби не команда, яка все це організувала. Частина команди взагалі ініціативи – це Софія Левченкова, Георгій Гогатадзе. Подякуємо їм. От. І ті, хто допомогли організувати цю подію в Полтаві: Анна Сінельнік, Вадим Махітка, Артур Раян, Віктор Крапивний, Наталя Грінченко, Пантаїр Шухак, Надя Зайченко. Так, може ще когось забудь, Богдан Труханов. От. І всім дотичним, якщо раптом я вас не згадала, а, Катя Власова теж, яка нам е, на сканування принесла скульптуру. Всім вам дуже дякую. Можете додаватися в наш чат кінодвіжу. Там часто є новини всякі, наприклад, про наші кінопокази, які ми проводимо щосереди, щосуботи. Вхід вільний на подію, на всі події вхід вільний. От, але ви можете залишити ваш донат в коробочці зеленій там під лампою або скинути на карту. От. І можу ще вас попередити, що якщо раптом буде повітряна тривога, то поруч є укриття в Т Ц Київ, і ми можемо, ви, якщо хочете, можете туди. Дякую.